Манівцями і у резинових чоботях до нашої редакції звернулися жителі вулиці Криничної. Люди жаліються, дорога до домівок просто непрохідна, одна вода та бруд. Така ситуація відтоді, як з'явилося поряд будівництво. Будівельна техніка систематично їздить і руйнує покриття. Про те, як плавається сумськими вулицями, в ексклюзивному сюжеті Наталки Лесик-Карбовської.
Не Байкал, але практично наближається до того. Ця калюжа довжиною, мабуть, метрів із десять. Перехожі просто змушені ходити по цій багнюці, просто тому, що іншої дороги немає. Шлях, кажуть люди, розбитий повністю.
Как мама двоих детей я должна заявить, что со школы, с остановки ребенку дойти невозможно. Ребенка из детского сада я несу на руках. Я хожу в резиновых сапогах практически девять месяцев в году. Это невозможно.
Доки будують нові багатоповерхівки, під'їзди просто потопають у рідкому бруді, жаліються мешканці.
Дуже погано ось по барикадам лазимо.
А того, що калюжі великі.
Будівельне сміття потрапляє на дорогу.
Воно все розмивається, воно також естетично неприємно. Там вже скоро в нас, не знаю, ті чупакабри заведуться і будуть там на тому пагорбі жити. Ми надіялися, що пройде стройка, рік пройде, пройде стройка, і нам зроблять тут дорогу, все буде чисто. Вже минає другий рік, ні дороги, нічого немає досі.
Олії у вогонь додають пагорби землі, які лишилися опісля підключення колектора. А тут ще й відсутній люк, досі нічим не закрили.
Понатикали, щоб хоч, хоч якось обозначити, що тут дирка.
Наші спроби зв'язатися із забудовником виявилися марними. Проте ми сподіваємося, що він висловить свою точку зору на проблему. А у інспекції з благоустрою міста стверджують, є певні правила, яких мають дотримуватися при будівництві.
Если не было покрытия, они должны там обустроить покрытие. Это надо читать техусловия проектов, как сказано. Существующий был заезд, грунтовый он, не грунтовый, либо они должны положить плиты, либо они должны там за собой прибирать.
А жінки на вулиці Криничній просто сумують за красивими чобітками і мріють про хорошу дорогу.
Если весеннее красивое, то только такси или с мужем на машине. Потому что я не за рулем, я хожу пешком.
Ну да, много случаев, когда в садике у меня спрашивают, что ты в резиновых сапогах, все люди уже в приличной обуви.
Но поэтому
С Т С слідкуватиме за розвитком події. Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.